Останнім часом стало дуже популярним додавати в їжу квіти. Це не тільки красиво, але і корисно. І сьогодні ми вам розповімо про те, які саме квіткові рослини ви можете використовувати в кулінарії. Настурція. Квіти настурції мають антибактеріальну дію, оскільки багаті вітаміном С, вони захистять вас від застуди та грипу. Смак у цих квітів гострий і злегка перцевий, тому найкраще їх додавати в овочеві салати, страви з м'яса або сиру. Календула нігтики – ще одна лікарська рослина з великою кількістю корисних речовин. Золотисто-помаранчеві пелюстки календули володіють пікантним пряним ароматом і відмінно підійдуть для різних супів, страв з макаронів і рису, овочевих салатів. Братки віола. Ці ніжні квіти мають солодкуватий свіжий смак, тому дуже вдало вписуються в багато десертні страви. Наприклад, ними можна прикрашати торти і морозиво, додавати у фруктові салати. Троянда, мабуть, найбільш відомий їстівний квітка з чудовим ароматом. З пелюсток троянд роблять варення і джем. Їх можна зацукрувати і додавати в будь-які десерти або ж зробити з них освіжаючий рожевий лимонад. Бурачник, огіркова трава. На смак ця рослина нагадує свіжий огірок, його молоде листя часто використовують в приготуванні лимонадів, салатів, холодних супів. Завдяки великій кількості вітамінів огіркова трава відновлює сили і нормалізує роботу серця. Лаванда – це запашний і пряний квітка, який прекрасно підійде для морозива, шоколаду, прохолодних напоїв і чаю. Кульбаба. Можливо, ви пам'ятаєте твір Рея Бредбері «Вино з кульбаб». Виявляється, це не просто гарна назва, з цих квітів дійсно можна готувати вино, а також варення і желе.